Шанувальники містечка Центрального, дивіться, що я для вас знайшов. Це просто якась фантастика і феєрія дизайнерського смаку. Е, однокімнатна квартира. сорок два і одна квадрати, повністю омебльована, вся техніка присутня. Повністю вся техніка, яка необхідна для вашого проживання. Зручний третій поверх, місце під шафу купе. Вона тут буде облаштована. М, Санвузол, душова кабіна кутова, пральна машина, інсталяція, умивальничок, зеркало, стандарт. Ну і дуже гарна спальня з лоджією, з виглядом на подвір'я, уже всім вам відоме. Шафа, кровать двоспальна і кондиціонер на охолодження та на обігрів. Але це ще не все. Дивіться, що тут відбувається по сусідству. За стіною ще одна квартира. Так само сорок два і п'ять квадратних метри. Одиничка. Знову ж таки третій поверх. Повністю сестра-близнючка попередньої квартири. Такі самі меблі, така сама техніка. Робилася власником під здачу в оренду для бізнесу. Тому така концепція застосована тут. Вхідна група і так само спальня з виглядом вже на захід, на інше подвір'я. Шафа, кровать, кондиціонер.